Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сапельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про вірусний гепатит Дельта, який є одним із найважчих форм хронічного вірусного гепатиту, який розвивається лише у носіїв гепатиту Б. Більш детально про це ми поговоримо з нашим гостем, доктором медичних наук Анатолієм Бондаренком. Пане Анатолій, радий вітати вас.
Доброго вечора.
Давайте почнемо з того, що таке вірусний гепатит D, щоб було зрозуміло для наших телеглядачів.
Ну, вірусний гепатит D або дельта – це унікальний вірус, є найменшим вірусом на сьогоднішній день відомим для людського віруса. І має дуже цікаву структуру і має дуже тяжкий, на жаль, перебіг. Він не самостійний вірус і потребує допомоги, яка хелперної допомоги вірусу гепатиту Б. Тому сам по собі він, якщо є так, так звана форма абортивна, але вона тільки є лабораторною. Якщо ми можемо виділити безпосередньо культуру вірусного гепатиту дельта без вірусу гепатита Б, ми можемо інфікувати людину, і вірус деякий цикл реплікації пройде, але не зможе вийти з клітини. Тому це називається форма абортивною. Але вона в житті, на жаль, не зустрічається. Тому це вкрай небезпечна інфекція для тих, хто хворіє гострим або хронічним вірусним гепатитом Б. Є дві клінічні варіанти. Є коінфекція, коли йде інфікування людини одночасно і тим, і тим вірусом, ну, від якогось, скажімо, від якогось джерела. Це тільки людський вірус. Тобто джерелом цієї інфекції може бути тільки людина. Ні тварини, ні рослини не хворіють. Другі біологічні об'єкти не хворіють на гепатит дельта. Є ще більш тяжка, вона більш значна і зустрічається вона значно частіше, ніж коінфекція. Це суперінфекція. Коли є у нас хворий, як правило, це люди з хронічним вірусним гепатитом Б, з нетяжким перебігом і яким чином проходить зараження вірусним гепатитом дельта. І якщо у цієї людини хронічний гепатит Б вже перебігає де декілька десятиліть, то дуже високий ризик розвитку тяжкої, надтяжкої з летальним наслідком, на жаль. І дуже часто в них розвиваються цирози, швидко розвиваються цирози і первинний рак печінки. Тому вірус гепатита дельта по своїм реплікативним і молекулярно-генетичним особливостям він спонукає нашу імунну систему до депресії і саме розвитку і цирозу, надто бистро, надто швидко розвивається, і первичної гепатоцелюлярної карциноми або первинного раку печінки. На жаль, на сьогоднішній день ефективного лікування від цієї хвороби немає. У нас є програма по лікуванню гепатитів, вона безкоштовна, ми вже про це згадували. І на сьогоднішній день вона фактично абсолютно доступна для будь-якого хворого по лікуванню гепатиту С і гепатиту Б. Є ліки, вони доступні, хай це дженерики, але вони доступні, вони безкоштовні, і людина має змогу лікуватися. Особливо це стосується гепатита С і гепатита Дельта на сьогоднішній день вони забезпечені ліками. Не завжди це може бути на місцевому рівні. От, наприклад, в нашому місті деякі хворі одержують лікування по гепатиту Б на місці, а більш складні відправляються до Центру соціально значущих інфекцій у Дніпропетровськ, в обласний. Ну, все рівно ця програма доступна. А от що стосується вірусного гепатиту Дельта, в світі немає ні стандарту, є тільки клінічні протоколи. І на сьогоднішній день клінічний протокол такий є, він фактично не є стандартом, але є, ну, як, скажімо так, клінічним протоколом, яким, який можна використовувати офіційно. Є один, на жаль, всього лиш зареєстрований противірусний в відношенні вірусу гепатиту дельта препарат, я не буду назвати комерційну назву, це булівертид. Він зареєстрований у Європейському Союзі, є відповідні клінічні рекомендації двадцять третього року, і вже фактично, ну, вже другий рік європейці можуть цей препарат активно споживати. Є протипоказання до цього препарату, є незручності, але він там доступний. У нас цей препарат не зареєстрований, але ми можемо скористатися законодавчою базою, яка ще була створена при ковіді, що якщо ці препарати зареєстровані в Європейському Союзі або в будь-якій, скажімо, державі, скажімо, яка має тісні контакти з Євросоюзом, ну, наприклад, Британія і США, якщо там ці препарати зареєстровані, ми можемо їх ввозити і використовувати для вживання, і їх може призначати лікар і може, скажімо, хворий використовувати, ну, самотужки. Але якщо в Європейському Союзі ці препарати використовуються по страховці, ну, фактично вони безкоштовні. От як, наприклад, в Британії, там система охорони здоров'я, вона фактично безкоштовна. Є і е, комерційні, але основна е, система охорони, вона державна, як і у нас. Фактично безкоштовна.
Так.
У нас такої програми, яка б могла би закуповувати цей препарат і давати хворим, їх не так багато в Україні. Але е, десь більше половини хворих – це медичні працівники. І фактично вони інфіковані. І <laughs> друга сторона медалі – це люди, які наркозалежні. Вони фактично мають не один гепатит, Б, С і Дельта вони мають, а ще й ВІЛ, на жаль. Ну, то друга вже, скажімо, сторона, а медичні працівники і чаще всього це лікарі, які хірургічних спеціальностей, які стоматологи, які е, суперінфікуються. Тому для них це дуже серйозна, скажімо, невдача, і вони потребують, е, ну, якнайшвидшого лікування. Але, на жаль, у нас в Україні на сьогоднішній день ні стандартного, ні клінічного протоколу для лікування гепатиту Дельта немає. Я, у нас є центральний інститут імені Громашевського, це інститут інфекційних хвороб і епідеміології, є там відповідний відділ, відділ СНІДу і вірусних гепатитів, але я недавно спілкувався з завідувачем, він сказав, що ця програма на сьогоднішній день не використовується. Є деякі препарати, але вони доступні тільки військовослужбовцям. Тому ми з ним порадились, і якщо така проблема у людини є, має, має ця проблема місце, то в Україні одержати безкоштовно ці, цей препарат білівертид фактично неможливо. Тому, якщо є можливість виїхати цій людини за кордон в Євросоюз, це треба моніторити, дивитися, які держави Євросоюзу на сьогоднішній день мають цей препарат і можуть його надати безкоштовно. В цю країну можна буде виїхати, оформити якимось чином страховку і одержати цей препарат. На сьогоднішній день доступно це тільки в Євросоюзі. В Америці, в Канаді цей препарат недоступен, тому що їх Food Drug Administration, це як у нас, ну, система за контроль, як наші фармустанови, не зареєструвала цей препарат і відмовила на ближайші декілька років. Тому доступний цей препарат тільки у Європі.
У Європі.
Да, і, на жаль, цей препарат також використовується в Росії.
А, пане Анатолій, а як діагностується це захворювання?
Діагностується це.
Можливо, якісь потрібно здавати аналізи?
Це не складна проблема. Якщо людина здає на вірусні гепатити, є на сьогоднішній день, я зараз, на жаль, не бачу, раніше були лікарі без кордонів, і деякі, які фінансувалися американським, за американський кошт, вони виїжджали машинами і робили безкоштовну діагностику на СНІД і на гепатити. Там був, якщо людина забажає, то в деяких випадках йому безкоштовно робили на гепатит дельта. Ці тести доступні. Ви можете підійти до свого сімейного лікаря і обстежитись на весь спектр гепатитів Б, С, в тому числі і дельта. Є ще G-гепатит, але він на сьогоднішній день у нас не так широко розповсюджений, тому це більш для донорів має, скажімо, увагу. Він не такий тяжкий. А от дельта дійсно, і це в першу чергу стосується хворих з гепатитом Б. Вони постійно повинні моніторити, якщо це, скажімо, медицинський, медичний робітник, ризик інфікування дуже високий, особливо при контакті з біологічними субстратами, в першу чергу це кров. То вони повинні моніторити, і в деяких клініках є відповідна зараз служба епідеміологічна, яка вимагає від працівників тестів і саме на вірусний гепатит С, Б і Дельта. Якщо така ситуація виникла, то є деякі, воно не клінічний протокол, не стандарт, є препарати, які використовуються для лікування. Це інтерферони. Вони раніше використовувалися активно для лікування гепатиту С, зараз вони вже відійшли на другий рівень. Це пегільовані інтерферони альфа, альфа два А, альфа два Б, це Пегасіс і Пегінтрон. Ну, їх уже трохи підзабули, тому що на зміну цим препаратам для лікування гепатиту С прийшли нуклеозидні аналоги. Вони більш ефективні. Але ці препарати залишились і для лікування гепатиту Б, і для лікування гепатиту Дельта. Вони використовуються раз на неділю. І, на жаль, на сьогоднішній день, як і для гепатиту Б, як і для гепатиту Дельта, профіль відміни цих препаратів на сьогоднішній день невідомий. Це фактично може бути, ну, пожиттєва терапія. Це більш стосується гепатита Б і нуклеозидних аналогів. Вони таблетовані, вони приймаються непроблематично, а от інтерферони, якщо раніше були звичайні інтерферони, їх кололи кожен день. Це дуже було незручно. Ці інтерферони коляться підшкірно, як хворі колять, наприклад, собі інсулін з діабетом. Людина звикає, але ці препарати не дуже безпечні в плані тому, що рано, рано чи пізно вони можуть визвати якісь все ж таки ушкодження, і їх не рекомендують все-таки використовувати більше двох років підряд.
Тому прийшов новий препарат булевіртид. Це препарат, який одночасно може діяти і пригнічувати як реплікацію вірусу гепатиту Б, і більше він все ж ефективний для гепатиту Дельта. Він блокує посадку віруса на мембрану гепатоциту і на цьому фактично перериває інфекцію. Навіть якщо ця інфекція є, то в цій клітині буде розвиватися, вона рано чи пізно загине, а зараження близлежащих клітин не буде, не відбувається. Тому цей препарат уже, ну, на сьогоднішній день клінічні іспити його закінчилися, але ефективність за один-два роки його оцінити, ну, вкрай складно. Тому потрібно, ну, не менше трьох, а ліпше п'яти років для того, щоб ми могли подивитися його реальний спектр ефективності. Але цей препарат існує. Єдине, що незручно, те, що його треба колоти кожен день. Він теж колиться підшкірно, це поліпептид, який блокує цей рецептор, але теж є протипоказання, у цих хворих можуть бути порушення обміну жовчних кислот. Тому цей препарат треба використовувати тільки під наглядом лікаря. Потім, надалі воно вже може бути амбулаторно, але незручно те, що це єдине, треба колоти, колоти його і колоти кожен день.
Кожного дня.
І він, якщо його людина, його можна придбати, але він дуже надкоштовний.
Пане Анатолій, на жаль, час нашої програми вже підійшов до свого завершення.
Як звичайно.
Так, а я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії.
Я ще, я ще хочу сказати, є ще другий препарат, який блокує один із моментів самозборки віруса, модифікує його білки і інгібує фермент, який їх модифікує.
Будь ласка.
Без цієї модифікації він не може самозбиратися. Лонофарміт він називається. Цей препарат доступний, він зареєстрований, але використовується для лікування других хвороб. Но на сьогоднішній день ще клінічні іспити не закінчилися у відношенні ефективності проти вірусного гепатиту Дельта. Тому на сьогоднішній день ми можемо використовувати інтерферони пегільовані раз на неділю, але профіль ми не знаємо, скільки це буде продовжуватись, ну не менше одного-двох років. Це булевіртид і той препарат, який я вам сказав. На сьогоднішній день ще є інструментальна, експериментальна методика по застосуванню теж препаратів, які теж є вже зареєстровані, це інтерферони, теж пегільовані, інтерферони лямбда, але теж вони ще тільки на рівні експериментів.
Так, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я ще раз дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, і дякую за ці поради для наших глядачів.
Я також вам.
Щиро дякую.
Вам також дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор», і в гостях у нас був доктор медичних наук Анатолій Бондаренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.